Цікавий факт про мого чоловіка: він обожнює збиратись на всілякі гори, холми. І ми зараз будемо йти збиратись он куди? <laughs> А ну покажи куди. Коротше, ось туди, чи ось туди. Коротше, кудись туди.
Я так три ступеньки зробив, тримав, за щось тримався і стояв, відпочивав.
Офігеть. Але піднявся, да? Коротше, ми, дивіться, тільки це початок.
Ручками не хавають вони?
Не знаю.
Це головна фортеця, виходить.
Обирай.
Це як е, вежі оці.
Основна частина на камені, починаючи з Консайдера Альма, це роздуми чи молитва, присвячена цій стації.
Дивіться, будиночок для котиків. Це там поїлка і їжа. От, з таким видом. Я б теж не проти була бути таким котиком. Я не піду туди. Повертайся, ні. Давай, давай.
Знизу аж прямо віддає жаром. Мені кажеться, розкалилось.
Будь ласка, уйди вже туди. Може, і вовк.
Ну там вже закінчуються сліди вже.
Бачиш, які ті?
А куди воно пропало?
Ну куди?
Ну дивись. І
Чи так от і ходив і впав? Я твоїй мамі покажу.
по жопі дасть мені.
<laughs> І вона дасть тобі по жопі. Я...
А тобі хоч тобі хтось дарував квіти з кактуса?
Во-первых, воно дуже. Ні, навіть не думай, серйозно, я тобі кажу, навіть не думай. Вообще, це, блін, це вообще не смішно.
Знімай.